Робимо для вас невеличкий огляд на апартаменти в greenvillage osolinka. І так дивимося, що ми маємо і що нам досталось. Ну, для початку зацініть цю історію. Заходимо, карточку вставили. Все, світло включилось. Отаким чином це все виглядає. Двоспальня кровать. До речі, нам предлагали роздільно, але дружина Вікуля каже, давай все-таки разом будемо спати цієї новорічної ночі. Для початку невеличка вішалочка, плазма, це світильнички. Тут повний комплект, холодильничок є, чайничок. Тут, до речі, є окрема щитова, тобто ви зрозуміли, основний ввід, живлення окремо розеток, холодильника, тобто в плані безпеки питань ніяких немає. Тут у нас клімат-контроль, зеркало, шафа, халатики, полотенечко, все добре, все чудово. І так дивимося в ванну кімнату. Світло включаємо. Отаким чином це все виглядає, по-моєму, дуже навіть непогано. Сушилка, умивальничок, гігієнічний душ, душ звичайний, чистенько, гарненько. Значить, парні, greenvillage osolinka і, скажімо так, Новий рік на роботі — це не так уж і погано.